Вітаю! Мене звати Роман Федоряка. Я викладач школи «Реабілітолог». Хочу запросити тебе на свій семінар мультитейпінг, де за допомогою кінезіотейпу ми правильно будемо його приклеювати на тіло людини для зняття болю, зняття набряку, а також для покращення мікроциркуляції. Цей семінар підходить усім, в незалежності від освіти. Тож, чекаю вас у місті Києві. До зустрічі у школі «Реабілітолог».
Вітаю, мене звати Москалькова Катерина, я з міста Запоріжжя. Працюю реабілітологом-масажистом. Сьогодні я побувала на базовому курсі мультитейпінг. Викладач у нас був Роман Федоряка. І, чесно, мої емоції просто зашкалюють. Я отримала великий досвід, великі знання, які далі буду використовувати в своїй практиці. І це є просто найцінніше. Ще в своїй роботі вийду на новий рівень. Це для мене дуже важливо, важливо для моїх пацієнтів, бо я хочу бути для них кращим спеціалістом. І чесно, не хочеться дуже розставатися з вашою школою, тому я планую відвідувати далі семінар, і я знаю, що і буде далі курс ще кінезіотейпування ПРО, тому чекайте мене.